Тарас Григорович Шевченко, Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій. Не забудьте помянути незлим тихим словом.